Гаразд. Джейку, що у тебе, чувак?
Сьогодні я хотів би поговорити про ігровий магазин.
Чорт, так! Досі приносить гроші?
Отак.
О, дякувати Богу. Гаразд, що у нас далі?
Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Це ще не все, ні.
Стоп. Джейк. Джейку, ти що? Ти збираєшся заробити нам більше грошей?
Гаразд. Ми всі чули про... Що? Мікротранзакції.
Ще пак основний заробіток.
Отак, відколи ми запустили ігровий магазин багато років тому, це наш найбільший генератор прибутку з дуже великим запасом.
Чудова робота. Чудова робота. Давайте поаплодуємо. Це круто. А все почалося зі скромних обладунків для коня. Найбільше про це шкодую.
Тож ми з командою по монетизації думали про те, як збільшити прибуток ще більше.
Музика для моїх вух.
Ми думаємо, що знайшли рішення, яке дозволить заробляти ще більше грошей з ігрового магазину.
Вибачте, можна я дещо скажу?
Боже! Що? Що, Ебі?
Просто я бачу багато негативу в спільноті щодо кількості мікротранзакцій, які ми впроваджуємо в гру.
Ця клята спільнота, вони, бляха, нестерпні!
Хто-небудь скаржився на мене конкретно?
Ні, в основному на монетизацію.
В основному, то деякі скарги були на мене.
Ні, ні, Джейку, ніхто про тебе не згадував. Скарги особливо посилилися після того, як ми почали розміщувати посилання на магазин у кожному меню гри. На додаток до спливаючої реклами при першому запуску гри та пропозиції відвідати магазин при спробі вийти з гри.
Так, безумовно, Джейко, а магазин все ще приносить гроші?
О, так. Відколи ми запровадили вихід через подарунковий магазин, прибутки злетіли до небес.
Дякую, Ебі. Джейку, продовжуй.
Так чи інакше, ми думаємо, що знайшли спосіб збільшити прибутки ще більше. Зацініть. Замість мікротранзакцій. Дайте мені барабанний дріб, будь ласка. Макротранзакції!
Джейку, ти привернув мою увагу.
Гаразд, отже, зараз наш найбільший грошовий генератор – це а, ця золота штуковина.
Шлях світла. Золота аура солдата.
Так, так, байдуже. Ця штука продається за тридцять доларів. Але що, якби вона продавалася за триста доларів?
А ми можемо?
Можемо робити, що захочемо.
Отже, виходячи з цього, гіпотетично, чи означає, що ми можемо, ну не знаю, брати тисячу доларів?
Так, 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 так.
Тисяча доларів?
Так.
За що?
А кому не до сраки? Це тисяча баксів!
А ще можна випускати преміальні лутбокси за вдесятеро більшу ціну.
А і що зробить їх такими преміальними?
Вони коштують дорожче.
І...
Не знаю, вони будуть, бляха, золотими або що.
Я можу зробити золотими. Боже, Джейку, я тебе зараз розцілую!
Заждіть.
Це дивовижно!
Я думаю, що це...
Принесе нам купу грошей. Так, я теж так думаю. Так.
Делвіне, і ти схвалюєш це?
Е, ні-ні, це маркетингова штука. Це не Делвінова штука, тож... Це маркетингова штука, а не Делвінова. Бляха так, Джейку!
Бляха так, Клінте.
Бляха так!
Іди сюди.
Багатенькі кращі друзі на все життя! Так!
Ми покінчили з макротранзакціями. Ми запроваджуємо макро-макротранзакції.
Так, прямо на Ютубі.
Так, натисніть будь-яку кнопку, це коштуватиме п'ятсот доларів.
Ми розібралися.
Розібралися.
Ризикнете?
Так, це було б мужньо.
Можуть бути наслідки.
Ми думаємо, усе спрацює.
Перевірте, скільки це коштуватиме.
Так.
Прошу, не зліться на нас.